Глава уряду Польщі Матеуш Моравецький вважає, що в російсько-українській війні йдеться не тільки про виживання України, але й всього Заходу.
Почему до сих пор не введены санкции против этих нацистских стран?
Я переконаний, що в цій війні йде мова про збереження цілісності Заходу та усього вільного світу, наголосив Моравецький. Він вважає, що Ерефія в кожному своєму втіленні є смертельною загрозою не тільки для Польщі і країн Східної Європи, а й для всього вільного світу. На його думку, наслідок війни визначить кінець однієї ери, чи то буде Росія Путіна, чи присмерк західної цивілізації. І це буде залежати від нас. За словами прем'єра Польщі, у війні йдеться про те, як створити нову мапу Європи без постійної загрози з боку Росії. І сьогодні серце Європи б'ється міцніше у Варшаві та Києві, ніж в Берліні та Парижі. Моравецький вважає, що Україну, а можливо і з часом і Білорусь, потрібно залучити в орбіту європейських структур. І з часом з цієї війни виникне новий геополітичний порядок Європи.
І ми зараз говоримо про це все в контексті оцієї трагедії, яку ми бачили на Каховській станції. На ваш погляд, наших хлопців на передовій це якось демотивує, налякає, зупинить?
Ні, навпаки, це все працює в зворотньому напрямку. Тобто хлопці навпаки ще більш мотивовані дати токмака росіянам. Хлопці по-хорошому злі, і хлопці готові, і наразі виконують бойові завдання і, і знищують противника, який, якого залишили свої ж і не евакуювали. Мова йде про підрозділи, які знаходяться, знаходились точніше на узбережжі Дніпра, по ліву сторону Дніпра, а також на островах між лівим і правим берегом Дніпра.
Тобто фактично вони не попередили своїх про те, що зараз буде такий великий потоп, організований ними ж, і фактично поклали там ще якісь підрозділи, ну, очевидно, хтось там і втоп.
Е, так, так і було. Тут суть у тому, що це вже не вперше така реакція у росіян. Коли вони тікали з Херсона, вони також не попереджали саме передові підрозділи, які знаходились на лінії зіткнення. І сказали їм тікати вже в останній момент, коли Збройні сили України йшли в наступ. Відповідно, що багато хто з них не встиг втекти. Так само і тут було для того, щоб зберегти ефект несподіванки, для того, щоб не допустити витоку інформації там з радіоперехоплень тощо. Ці підрозділи росіян не були попереджені, а так як лівий берег Дніпра нижчий, ніж правий берег, відповідно, ті позиції, які знаходились ближче до Каховки, затопило майже моментально, ті, які знаходилися в районі Херсону, їх, ну так вже добре затопило там упродовж декількох годин.
Ми щойно з Олександром Коваленком говорили про те, що частину мін, ми не знаємо яку кількість, яка, які були встановлені на лівому правому березі, от велика вода понесла десь туди вниз за течією. Чи є в наших Збройних сил можливості, наприклад, проводити там дистанційне розмінування або якась техніка, обладнання, яке дозволить проходити ці шляхи, виявляти ці міни? От, ну, от, в принципі, чи є для цього можливості в нас?
Міни, які знаходяться десь на дні, їх буде надзвичайно важко виявити. Це все, скоріш за все, буде після того, як е, рівень води трохи спаде. Більше того, ось зараз у вас тут показуються кадри, як е, йде рух там по, по руслу Дніпра і що там плаває. Тобто дуже багато сміття, а також стовпи, дерева, залишки будинків. Відповідно, безпечно пересуватись по водоймах зараз на тих же катерах майже неможливо. Відповідно, якісь проводити роботи зараз по розмінуванню це теж
Пане Олександре, тобто...
нереально. З іншого боку, ті міни, які... Зараз я закінчую. З іншого боку, ті міни, які були заховані, замасковані, якраз завдяки тому, що течія змила верхній шар ґрунту, їх теоретично має бути досить добре видно після того, як рівень води спаде.
Пане Олександре, ви ж з нами, сподіваюся, Олександр Коваленко. Пане Олександре, якщо наші війська зараз на Бахмутському напрямку, за словами Ганни Маляр, потихеньку просуваються вперед, якщо е, секретар ер ен бе о каже, що це ще не той контрнаступ, який ви е, всі можете побачити там невідомо коли, але побачимо обов'язково. Це може означати, що зараз наші проводять просто активну розвідку боєм і там розчищають якісь плацдарми для того, щоб, ну, от почати вже от те, про що ми так всі давно говоримо і, ну, власне, і мріємо, щоб швидше вигнати московитів із нашої території.
Ну, якщо ми говоримо саме про Бахмут, то там не відбувається розвідка боєм. Там повноцінні контратаки, мета яких повернення контролю. Спочатку це було повернення контролю над панівними висотами, що і відбувалося десь приблизно з десятого десь числа вже травня, коли в, в напрямку на Клещіївку з Іванівського, а також через канал зі Ступочок розпочався рух Сил оборони України, а також в напрямку Берхівського водосховища, також коли розпочався цей рух, від нуль п'ять нуль шість по трасі Оріхово-Василівки і так далі. Тобто було зрозуміло, що ми повертаємо під свій контроль панівні висоти. Навіщо це потрібно? Щоб контролювати загально усю зону, не тільки самого міста. Зараз Бахмут він як на долоні, тому що він в низині, а ми контролюємо фактично усі висоти. Але що потім? Ну ось ми їх контролюємо. Що потім? А потім просування на Берхівку – це логічно та раціонально. Це просування в напрямку Берхівки Ягідного по М нуль три, а також е, в напрямку Клещіївки з Звільненням Кліщіївки та перерізанням нуль п'ять тринадцять. А що потім, коли це вже відбудеться? Отже, також раціонально та логічно міркуючи з цього, ми розуміємо, що буде і після перерізання південної та північної логістичної артерії просування вже й в інших напрямках. А про що це вказує? То є, що навколо Бахмута поступово буде замикатися коло. Тобто його будуть брати саме в оточенні. І російські окупанти змушені будуть або тікати звідти, або е, залишитися та стати або поповнювачем обмінного фонду, або е, приєднатися до категорії двісті триста. А щодо Запорізької області, то там дійсно зараз відбувається розвідка боєм, і вона не поодинока, а вона одночасно по декільком напрямкам, по декільком локаціям, але знову ж таки, це розвідка боєм. Це буденні такі дії, так само, як і диверсійні дії, артилерійські дуелі, тому поки що говорити про якийсь такий масштабний наступ зарано.
Пане Андрій, до вас запитання. Тут росіяни продовжують розповідати про те, що все ще мріють перехопити ініціативу і зараз якісь там резерви підтягують для того, щоб навіть, навіть якийсь контрнаступ планують іти. Взагалі це реально зараз в цій історії?
Якісь локальні, тактичні спроби просування для того, щоб відновити ті чи інші втрачені позиції, можуть бути. Про якісь серйозні наступальні рівні, там оперативного, стратегічного рівня мова не йде, тому що таких резервів і немає. Резерви, які зараз є, більше для того, щоб стримувати, а не проводити власні операції.